Чому Бог допускає, що вбивають дітей? Коли я чую такі запитання, я щоразу ловлю себе на тому, що всередині все стискається. Бо це дуже нетеоретичне питання. Це про наш загальний біль і про новини, які сьогодні просто страшно відкривати в Україні. Коли мова стосується дітей, страждання дітей, мене це страшенно зачіпає, або, як модно сьогодні говорити, тригерить. Але про це треба говорити. І що цікаво, Біблія теж це питання не замовчує. В ній записані неодноразові подібні запитання людей, які не розуміли, чому Бог не втручається, чому Він не відповідає, коли так потрібно. Тобто наше здивування, наш біль – це нормальна реакція, і Бог не сварить нас за такі запитання. Отже, в першу чергу варто зазначити, Бог не хоче смерті дітей взагалі. У Біблії діти названі подарунком від Бога. Ось як написано, діти є Господньою спадщиною. І ще важливий момент. Бог засуджує насильство над невинними. Просто прямим текстом говорить про це, що такого я не заповідав, не наказував і навіть на думку мені не спадало. Тобто зло ніколи не виходить від Бога. Це важливо пам'ятати. Добре, але чому ж це тоді стається? У Святому Письмі є одна проста, але водночас важка думка. Бог створив людину абсолютно вільною. Але, як ви розумієте, свобода означає ризик. Ризик того, що хтось обере зло. Бог не створював роботів, і Він не керує руками людей, Він не керує їхніми рішеннями. Людина може творити добро за власним рішенням, а може творити зло теж за власним рішенням. І Бог не скасовує свободу кожного разу, коли хтось вирішив переступити межу. Якби Бог миттєво зупиняв кожен злочин, тоді людство перестало б бути морально відповідальним. Свободи просто не існувало б. Іншими словами, не може бути так: ось ти вільна людина, ти маєш право сам розпоряджатися своїм вибором і в той самий час не дозволяти цим вибором скористатися. І що важливо тепер додати? Світ, у якому ми живемо, зламаний гріхом. Після гріхопадіння ми знаходимося у страшній реальності, де страждання зачіпає навіть тих, хто не винен ні в чому. Ісус сам про це сказав: у світі зазнаєте страждання. І це не тому, що Бог байдужий. Просто люди, зіпсовані гріхом, роблять вибір робити зло. Тобто ми ще не в тій точці історії, де все буде ідеально, поки що ми ще в дорозі.
При цьому хочу зазначити, що Бог все ж діє. Може, не так, як ми очікуємо, не так швидко, як нам хотілося б, але діє. Він захищає, він стримує зло, виводить добро навіть зі зла. Як було з Йосипом колись, якого брати продали в рабство в Єгипет, і він потім став прем'єр-міністром і врятував багато людей від голоду. І потім він казав братам: «Ви замислювали проти мене зло, однак Бог повернув це на добро, аби сталося так, як є сьогодні, прогодувати численний народ». Але поки ми тут живемо, зло ще не зникло. Ми чудово знаємо, що навіть сам невинний Христос постраждав від насильства, від людської жорстокості. Але Бог використав це, щоб дати людям спасіння. І є ще одна важлива частина, без якої відповідь була б неповною. Буде суд, буде справедливість. Адже Бог приведе на суд кожну справу, і навіть утаємничену, добра вона чи злочинна. Це значить, що жодне зло не буде забуте. І є слова, які я особисто тримаю як обіцянку від Бога на майбутнє. Він обітре кожну сльозу з очей їхніх, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже більше не буде. А діти, вони не втрачені для Бога. Ісус одного разу сказав цікаві слова про них. «Стережіться, щоб ви не погордували жодним з цих малих, бо кажу вам, що їхні ангели на небі повсякчас бачать обличчя мого небесного Отця». Тобто їхня цінність перед Богом не втрачається ні на мить. І, мабуть, найважливіше. Бог не стоїть осторонь нашого болю. Він не десь там далеко. Ісус плакав над гробом свого друга. Уявляєте? Бог, який плаче. І я б сказав, що навіть сам хрест – це доказ того, що Бог увійшов у наш біль, що Він знає, як це, як болить людське горе. То чому ж Бог допускає, що вбивають дітей? Не тому, що Він цього хоче, а тому, що люди вільні. Світ зламаний гріхом, а Бог узяв на себе відповідальність усе відновити. І Він уже почав це робити у Ісусі Христі і обов'язково завершить. І жодна дитина, яка постраждала від жахливого вибору дорослих, не пройде повз його серце. Звичайно, це не знімає всього болю, але дає надію, за яку можна триматися, коли світ навколо повністю розвалюється.